От така дорога, якісна, красива, північне Міндоро. Ну і от стільки листя після типу тайфуну. Насправді це не тайфун, а просто такий був шторм. Бачите, після Себу відразу кидається в очі більш-менш чисті тротуари. Ну, по-перше, тротуари є. Он, хоча б якісь. Ну і загалом, порівняно чистий острів. Ну, після Себу будь-який острів буде виглядати чистим. Із тих островів, де я був за останній час, то схожий на Себу і на Мінданао Масбате острів. От там теж бардачне, таке все, місто засмічене. Оце воно так виглядає Пуерто Галера. Типове, нічого такого. Але сюди приходить більшість паромів, і тобто це такий перевалочний пункт туристичний. Звідси всі вже потім роз'їжджаються по різним територіям північної частини острову. То оце така в нього функція. Це зараз приїхали на місце, де стоять джипні, такі всі красиві кольорові. Спробуємо доїхати в столицю. Так виглядає джипні всередині. Ну, а от зовні вони тут ось такі. В кожному регіоні, здебільшого, вони не отакі блискучі, а вони розмальовані різними сюжетами. Або сюжетами щодо родини, або релігійними. В даній ситуації тут суто залізо. Такий дизайн а-ля Харлей Девідсон. Каваплан. Каваплан – це назва однієї з столиць острову. Тут їх дві. Каваплан – це столиця північної частини, і є ще місто з якоюсь там назвою, яку я зараз забув. І то столиця південної частини острову. Тобто це сам автовокзал так виглядає. Ну, такий джипні стан, джипні зал.
Відстань п'ятдесят сім кілометрів і ціна питання сто песо. Тобто трохи менше двох доларів коштує один квиток на одну людину. А дорога, вона якісна в цю сторону, по-перше. Ну, серпантини — це завжди красиво. Ось причому оце не вибіркова зйомка, а постійно, без перерви. То ось якісь кафе тут є з панорамами. Ну, доволі красиво, я ж кажу. Тільки цьому сюди варто було поїхати, щоб о, оцю дорогу побачити. Тому, хто буде в цих краях, то північну столицю відвідати варто. Прокататися п'ятдесят сім кілометрів в одну сторону на суспільному транспорті і отримати он такі панорамні емоції. А от з автобусу просто всі. Оба! Водоспад. Отак. <laughs> А це зупинка в гірському райцентрі, який називається Сан-Теодоро. Пам'ятник Різалю. Типове, філіппінське, але знову ж кидається в очі те, що порівняно чисто, присутні тротуари. Он, дивіться, дах застелили кінескопами старих телевізорів. Ну, тобто використовують це як вантаж при будівництві. Ворота теж блискучі, такі тут, як і джипні. Ну що, люди, от в центрі <laughs> зараз ми знаходимося цього міста, місцевої північної столиці острову Міндоро. Місто називається Калапан. Пам'ятник Хосе Різалю. Хосе Різаль, нагадаю, це національний герой. От типу нашого Шевченко, Франко, письменник, поет, революціонер, вчитель. Ну от тут же різдвяна ялинка, тут же, тут же.
Тут же все таке різдвяне. Монументи Різаль – це моя просто місцева пристрасть, тому що вони різні і завжди доволі цікаві. Тут вперше, коли він сидить. Як правило, він стоїть і біля нього багато книжок. І вони такі штамповані, як совкові Леніни, але трохи все одно зі своїми нюансами. Тут же він прямо конкретно відрізняється. Це по-перше. По-друге, коли не знаєш, куди йти в будь-якому місті в, в Філіппінах, треба запитувати у місцевих, де пам'ятник Хосе Різалю. І то буде центр, то буде Сіті Холл, ну тобто мерія і так далі. В даній ситуації ми запитали, мабуть, у п'ять-сім людей, де пам'ятник Хосе Різалю. Ми дивимося по карті, він є, ми хочемо туди пройти. Місцеві з впевненістю від водіїв до інших людей нам сказали, що ні, у нас, ну, у нас немає пам'ятнику Хосе Різаль, а він є. У місцевих завжди треба все п'ятдесят разів перепитувати, особливо, якщо це йде момент щодо різних, ну, таких об'єктів, цікавих, але не зовсім масово туристичних, хоча для них, здавалося б, звичних. Мерія. Мерія тут теж виглядає доволі цікаво. От, бачите? Отаке воно все монументальне. Взагалі, в місті в цьому кидається в очі, що е, дуже чисто. Прямо от чисто-причисто. Е, підозрюю, що в цьому стодвадцятитисячному місті зараз лише двоє іноземців. Це я такий. От ще такий тут є пам'ятник. Він більше якраз в стилі... В стилі, в стилі, в стилі кей. Ну, тобто щось таке більш е, африканське, бачите? Чоловік традиційний, без одягу, з, поряд з буйволом Карабао. Ще тут є отакий пам'ятник. <laughs> Ну, мабуть, це амури. Навколо, це за спиною Різаля все от видно. <laughs> Ну от, що завгодно очікував тут побачити. Це як от в Монголії пам'ятник бітлам, а тут е, такі от африканські моменти. Ще й з сидячим Різалем. Ну ви просто подивіться, яке все рівненьке, пофарбоване і взагалі не філіппінське.
Місцеве, що тут є для туристів, це мангропарк. Дерева, мангро, ви вже бачили, хто дивиться мене постійно, їх багато разів. Тут він черговий, тобто зроблені доріжки між деревами. Далі десь воно буде, мабуть, на висоті, щоб бачити зверху. Ну, класика. Стільки краси. Стільки краси. How many beauty. Гуапа бабаї. Тут уже у нас не мова, а тобто до англійсько-бісайської тепер додаються ще українські слова. Ну і відповідно суахілі потроху, потроху. Це ж... І тепер у нас сленг буде складатися в невдовзі. Якщо так ми й будемо разом, то мішанина з чотирьох мов, ну, нормально. Хто які запам'ятав, той таке і каже. Типовий мангропарк, він єдине, чим відрізняється від тих, де я вже був раніше, тут дуже старі дерева. Тобто оце зараз ми знаходимося на вежі, яка десь на відстані четвертого поверху від землі, то крони більшості дерев ще вищі від нас. Всі ж вже чули ці всі стьоби, коли коміки проганяють. Якщо ви поїхали у відпустку з дружиною, з дівчиною, все, забудьте, що ви на відпочинку, тепер ви фотограф. Оце якраз <laughs> класична ситуація. Тим більше Кей подорожує вперше. От вона тут чотири роки навчалася, вона не була взагалі ніде, просто ніде. І це її перша подорож. Тобто вона навіть там, ну от тільки по Себу, якісь маленькі райцентри навколо відвідала і все. Тому тут вона, оце, їй хочеться сфотографуватися на всі чотири роки наперед. Вірніше, все наверстати за ті чотири роки, що були.
Yeah, another one. Here.
От, бачите. Пробачте, фото. Тепер я фотограф. Тобто, оце ви бачите, отака бетонна доріжка і вздовж неї. Коли тут багато народу, якщо таке колись буває, мені здається, хоча як, внутрішній туризм, він все одно тут є, і не виключено, що на вихідних <clears throat> місцеві приїжджають. Тому сьогодні якраз понеділок, в будній день, пройтися тут, усамітнитися, подумати про птахів. Це, знаєте, як можна сходити до церкви, а можна сходити в отакий парк. <sighs> Помолитися за птахів. Ну, щось таке. Yellow Winged Буль-буль. Отакий він, буль-буль, зблизька. Він реально так називається. От із-за цих назв ще сюди варто було прийти. Річка. Знову чорна. Black River. У нас сьогодні все аж супер гармонійно. Околиці місцевої столиці.
Тобто північне Міндоро – це про чистоту. От подивіться. На Себу отакого навіть великі свята немає. Щоб от якось тротуари, все розмічено, все рівно, все прибрано. Ні. Це просто от як не то, що різні народи, це різні країни, різні планети. Тут все зовсім по-іншому. Наскільки я зрозумів, це, ну, типу семінарії. Релігійний виш якийсь. Графіті ось такі. І ось вони знову джипні на Пуерто Галеру. Це те, що називається джипні термінал, тобто автовокзал таких маршруток. Тут вони, бачите, всі ж ці блискучі-приблискучі, красиві-прикрасиві. І це знаходиться, знову ж підкреслюю, наскільки чисто, тому що, як правило, в таких місцях на острові Негрос, навіть Бохоль, я вже не кажу про Себу, там такий хаос і стільки сміття. А тут ось воно цивільно. І це все прямо виходить на центральну вулицю. Ось вона. В цю сторону всі там торгівельні центри. Все таке. От зараз якраз темніє, починається вулична торгівля вечірня. Все доволі гарненьке, красивеньке, незвичне. Ну, до речі, от бачите, от місцева конструкція. Тобто з дуги йдуть, а не суцільне залізо, як на багатьох островах. Е, якийсь малюнок, сюжети бувають дуже різні. От, наприклад, отакі ще є. Е, тобто, ну, от, от так, конструкції все одно. Зміст такий самий, але конструкції відрізняються. А от джипні в усій красі пливе, як бригантина. Отака краса. Прощавай, вечірня столиця північного Міндоро, Калопан. Саме чисте місто на Філіппінах, яка, яке я відвідав за останні, мабуть, сім років. А тут висить кондуктор. Все, люди. Якось буде.